Привіт усім! Я обожнюю троянди, тим більше ті, які виростила сама. В одному з відео я розповідала про свій перший, на жаль, невдалий досвід посадки троянди з інтернет-магазину Florium. Посилання на нього в першому коментарі. Моя трояндочка не прижилася, хоча візуально саджанець виглядав нормально, не сухий, мав багато білих корінчиків. Чим більше я дивилася відео різних фахівців по вирощуванню троянд, тим більше приходила до думки, що, можливо, першого разу щось зробила не так. Отже, вирішила дати другий шанс собі, ну і флоріуму також. Тепер ділюся власним досвідом. Після розпаковки саджанець простояв добу у воді, потім 2 години у розчині корневину. Для посадки лунку готувала, як і першого разу, з додаванням ґрунту з магазину та перегною. А ще, за рекомендацією менеджера з флоріуму, додала суперфосфат калію. Посадила наприкінці вересня, і вже через 3 тижні видно було, що трояндочка прийнялася і росте. Взиму вона пішла з 2 бутонами, як бачите. Не наважилася зрізати, бо погода стояла тепла, і десь там жевріла думка, ну а раптом розкриє бутони. Ось така вона вийшла з-під снігу. Бачите, листячко померзло. Тепер нова проблема – мороз. Після дощу все вкрилося льодом. Але сподіваюся, що мої трояндочки не померзнуть і все буде добре. Під мирним небом вони даруватимуть свою красу. А флоріуму подяка.